Вітаю! В попередній генерації Silex була одна модель, яка чудово підходила під різні задачі, маючи при цьому дуже приємний цінник і непогану комплектацію. Мова йде про Silex 300. В модельному ряді 2025 року вже не було 300-ї моделі. Відверто кажучи, такої моделі дуже не вистачало. Але новий модельний ряд 2026 року все змінив. Тепер замість моделі Silex 300 є більш вдосконалена модель, яка вам точно сподобається. Сьогодні на огляді MERIDA SILEX 500 2026 року. Велосипед для тих, хто хоче мати більше свободи за межами асфальту. Рама MERIDA SILEX 500 2026 року – це не просто алюмінієва конструкція, а інженерно продумана платформа для гравійних і тривалих пригод. Що ми маємо? Рама Silex Light 2 поєднує високу жорсткість у зоні каретки для ефективної передачі потужності з комплаєнтним заднім трикутником, який поглинає удари і вібрації без втрати контролю. З цікавого, на велосипеді вже присутня інтегрована система прокладки тросів і гідролінії WirePort. Це нам дає класну естетику, чистий зовнішній вигляд і мінімізує ризик забруднення кабелів, що особливо важливо для багатоденних маршрутів та байкпакінгу. Хочу сказати пару слів про геометрію рами. Вона забезпечує, як би так сказати, більш вертикальне розташування тіла. Це, в свою чергу, знижує навантаження на спину та шию. На довгих дистанціях ви точно відчуєте переваги такої посадки. Така позиція дозволяє ефективно розподіляти вагу між переднім і заднім колесом. Це критично при катанні на розбитому ґрунті, на поворотах і технічних ділянках. Далі про обладнання. Silex 500 отримав групсет SRAM Apex 1х12, який забезпечує широкий діапазон передач для різноманітного рельєфу, від крутих підйомів до швидких спусків. А оптимізовані кроки між зірками касети дозволяють вам плавно змінювати передачі і підтримувати стабільний ритм педалювання, зменшуючи різкі стрибки навантаження на ланцюг. До речі, не забувайте, що чистий і вчасно змащений ланцюг теж впливає на якість перемикання. Далі про гальма. На велосипеді встановлені гідравлічні дискові гальма Apex. У них використовуються двопоршневі каліпери і рідина DOT 5.1. Це забезпечує стабільну роботу і кращу віддачу гальмівної сили. Такий підхід робить трансмісію довговічною, практично невибагливою в обслуговуванні та універсальною для тривалих гравійних поїздок і багатоденних турів. Колеса на велосипеді SILEX 500 легкі і міцні, такі як і мають бути. Вони зібрані на ободах Reynolds G30. Ширина обода дозволяє встановлювати покришки великого профілю, підвищуючи комфорт і зчеплення на різних поверхнях, від гравію до легкого бездоріжжя.
В загальному колеса розраховані на тривалі навантаження, а сумісність із сучасними системами безкамерних шин робить їх універсальними та практичними. На велосипедах Silex стоять універсальні гравійні шини Maxxis Rambler 700 на 45, одна із найвідоміших моделей для гравійних трас. Вони не лише комфортні і швидкі, а й перевірені на реальних перегонах на Unbound Gravel 200. Одному з найпомітніших гравійних марафонів світу перемогу здобував профі-райдер Кіган Свенсон, який їхав на Maxxis Rambler. Сама ширина 45 мм дає добрий баланс між швидкістю і контролем, а продуманий протектор чудово тримається на твердих дорогах і легкому бездоріжжі. Дуже важливо, щоб велосипед вам ідеально підходив не тільки за розміром рами, а й всі інші компоненти відповідали вашим параметрам. Саме тому на SILEX 500 кожен розмір рами має оптимально підібрані компоненти. Довжина шатунів та ширина керма змінюються відповідно до розміру рами, щоб забезпечити правильну посадку, природнє педалювання і контроль над велосипедом. Це означає, що незалежно від того, чи ви обираєте 2XS, S або L, велосипед зберігає збалансовану геометрію, дозволяючи ефективно передавати зусилля на педалі, точно керувати в поворотах і комфортно долати довгі дистанції. Такий підхід гарантує, що велосипед не просто підходить вам за ростом, а працює як індивідуально налаштована машина для вашого стилю їзди. До речі, стосовно зросту, новий Silex буде доступний від розміру 2XS до XL. Це означає, що якщо у вас зріст від 155 см до 2 метрів, то ви точно зможете підібрати ідеальний розмір велосипеда, який буде підходити під ваші особисті параметри тілобудови. Може бути таке, що ваш зріст знаходиться на межі двох розмірів і ви вагаєтесь, який краще обрати. Тут не варто хвилюватися. Напишіть нам в чаті на сайті, і ми вам з радістю допоможемо підібрати правильний розмір рами велосипеда, враховуючи не тільки ваш зріст, а й інші параметри вашої тілобудови. Також дуже сильно впливає на вибір розміру рами, як ви хочете катати, більш агресивно чи спокійно. В будь-якому разі пишіть нам, ми допоможемо. Вага – це той параметр, який для багатьох є визначальним. Новий SILEX 500 важить 10,8 кг, що вже є дуже хорошим показником у своєму класі. Якщо ми говоримо за модель SILEX 5000, яка є по факту SILEX 500 тільки з карбоновою рамою, так от різниця між ними невелика. Карбонова рама легше всього на 680 грам. А це значить тільки одне, що наразі є такі технології у Merida, які дозволяють робити дійсно легкі і міцні алюмінієві рами. До речі, стосовно міцності. Велосипед класифікується в другій категорії крос. Це означає, що на ньому дозволено долати перешкоди з висотою до 15 см, при цьому маючи максимальну загальну вагу у 120 кг. При таких умовах у вас діє пожиттєва гарантія на раму велосипеда на першого власника. Такі умови гарантії дійсно викликають певну довіру і впевненість у кожному кілометрі.
Підсумовуючи, MERIDA SILEX 500 2026 року – це саме той велосипед, якого не вистачало в модельній лінійці. Він поєднує в собі продуману геометрію для довгих дистанцій, надійну і легку алюмінієву раму, сучасний гравійний групсет та універсальні компоненти, готові як до щоденних поїздок, так і серйозних пригод за межами асфальту. Якщо вам потрібна свобода, надійність і комфорт у кожному кілометрі, цей велосипед точно вартий вашої уваги. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписатися на наш канал. Ми продовжуємо для вас робити цікавий та корисний контент. І головне, пам'ятайте, далі більше.